Так, тут теж все поприбираю. Всім привіт, друзі! Всім привіт! Так, трошки тут прибираю, бо я, знаєте, що сьогодні робила? Холодильник розморозили. Так, тому треба трошки нам прибрати тут. Так, хлібчик. Хлібчик прибираю. Так, зараз. Зараз. Так, що воно? Тому що я все ж прибирала. Ой, десь я в холодильник. Не знаю, куди що класти. Кекси. Так, головне, що розморозили. Прибираємо. Така спекота 38-40 градусів. Дійсно. Так. Прибираю. Мені хочеться, знаєте що? Шарлотки. Колись я показувала на каналі, але не тут, «Сім'я під Полтавою». Я показувала, як я роблю шарлотку по рецепту своєї бабусі, старенької бабусі, якої вже нема. Це її улюблене було таке, як кажуть, ну не знаю, як блюдо чи як. Вона дуже любила готувати цю шарлотку. Я покажу, якщо буду готувати, я вам покажу обов'язково. Так. Ой, а що воно тут? Господи. Так, знаєте що? Щось я тут. Так, я помила поли. Зараз тут трохи приберусь. Угу. Що ще тут треба подивитись, що тут є? Іриска. Ось Іриска сторожує мені. Сторожує мені оцю лампу. Так, поли я помила. Все, трошки треба тут, бо я ж холодильник розморозила і все було тут наставлено в мене. Все прибираю. Поли помила. Зараз у нас вже скоро буде 7. Що там, Пулечка? Може тобі м'яско розігріти?
Ні.
Не хочеш м'яско? А що ти хочеш? Що тобі зробити? Нічого не хочеш? Що ти хочеш, їсточки? Кажи. Так, а ну, давай мені, що ти хочеш?
Що скажеш? Так, щось я. О, так, мало чи що? Так, щось хтось щось хоче, а не знає що. Іриска. Хто що хоче їсти? У нас вже вечеря, а вечеря в нас, ну, ближче туди до 9 буде. До 9 не знаю, що нам готувати на вечерю. Будемо дивитись, що ми будемо готувати. Так, холодильник розморозили. Я от, знаєте, варила оце варення. Так, я його, знаєте, що поставлю сюди і зроблю оладки. Оладки в мене є молоко. Ось так, що в нас є? Я сьогодні сметану це купила. Так. Так, що у нас ще є? На хот-доги є. Так, м'яско є. Ну, треба завтра субота, ми по суботам ходимо на затарку. Затарку. Так, є фарш, ще можна котлети, кстати, зробити. Ну, щось можна зробити, коротше. Молоко є, можна. Я дуже люблю, знаєте, чи оладки, чи блини, млинці з варенням. Треба щось придумати. Так. Так, а я тут хочу записати. Так, хочу записати ще трошки вам. Так, я камеру вам протру. Вибачайте, я вас АСМР трошки вас протру. Ось, так, в мене вже і машинка все попрала. І я, знаєте, що хочу? Трошки вмитись хочу. Ой, це нереально. Це нереально. У мене вже волосся відросло. Бачите, треба вже і краситись. Ну, я зрозуміла одне. Була темною і була світлою. Ну, ось зараз даже. Так, такий кольор. Ну, кому як. Кому я нравлюсь світлою, кому темніший. Я розумію те, що мені треба більш натуральний. Я не можу його знайти. Купую, а він змивається, купую, він змивається. І ось я купила трошки темніше, було супер гарно, і ось так змилося і стало, мабуть, те саме, що й було. Треба купити, ну, десь такий ось, як русий, да? Натурально русий, ну, світлий русий, світло, не темно русий. Фух, я сьогодні, знаєте, що робила? Взяла крем зранку прям вмилася, гарно все. І нанесла крем такий слой, щоб пропитати все, щоб дуже гарно мені було. Так.
Пропитати. Потім вмилася гарно і опять нанесла крем. Ну, вже не такий шар, так трошки так. І було супер. Зробила масаж для обличчя, тому що в таку спеку у мене пливе обличчя. Так, пливе, треба займатися кожні 2 години. Як я це роблю, то все супер. Ну, як тільки я хоч 3-4 години, ну, забуду, там щось роблю, то все. А якщо кожні 2 години я ось отак заходжу і роблю оце отакий масаж, все супер. Да. То класно. Ну, в цю спеку вдома це не відчувалося. Ну, я вмилася так гарно. Дома не відчувалося, тому що там не було такого повітря вологого. Да, тут вологе повітря. Ось такі справи. Як пережити ще завтра 39, мабуть, 38-39, ну це 40, це точно 40 буде. Це треба чи в морі сидіти весь день. Так. А ми завтра, знаєте, що планували, не знаю, вийде, не вийде, але планували поїхати дивитись ще машину. Вчора ми дивилися Toyota, а в цей раз ми хочемо їхати дивитися другу машину. Не буду казати ще яку, бо потім скажу. Якщо вийде, я скажу, а ні, ви знаєте, бо я написала там Toyota, мені дуже багато пишуть там в коментарях, що я неправильно сказала слово Toyota. Треба було Toyota, я написала Toyota, я не знаю, я написала вроді слово Toyota, а сказала слово Toyota. Ну, я так кажу Toyota, а як сказати? Toyota. Мені кажуть, що я сказала Toyota. В общем, якось так придираюся. Роблять якісь зауваження мені, я тільки не розумію, що не так. Якби я не сказала, все рівно кажуть, що я не так сказала. Якщо щось українською, так, я поправляйте мене, так, я вчу українську мову, зараз вчу, хочу балакати так, вільно українською, володіти вільно хочу українською мовою, дуже хочу. Так що, якщо щось поправляйте, я буду радіти, що я вивчаю свою рідну мову. Я дуже хочу вивчити, балакати вільно, гарно, класно, щоб мене було приємно чути, розмовляти зі мною, так? Хочу дуже так. Так що Ось такі справи. А ми переставили сюди диван. Ось трошки змінили локацію. Ну, це так покраще, чим воно було.
Полежиш
Так, сьогодні Сергій вихідний і вчора, кстати, 2 дні. Бачите, який ми зробили занавіс. Трошки від сонечка.
Штору, да?
Ну так, щоб сонечко не доставало.
Затишок, затишок.
Затишок такий, да. Що ти там?
Дуже спекотно.
А що там у тебе? Ой, який лимонний. Класно, що я купила. Стільки лимонів.
Лимони, да, так освежают.
Класно. Так, а я ось, кстати, вам ж не показувала оці огірочки.
Помогает.
Бачите, може буде з них діло. Ну що, ти завтра зранку тобі, так?
Завтра на работу. Ну, нічого.
Хочеться, не хочеться. Ну, хочеться, ну треба, да? Як?
Хочеться, не хочеться, а треба йти працювати.
А треба, да. А працювати треба, це точно.
Працювати.
Да. А в мене тут, бачите, що в мене тут? Я хотіла, кстати, перебрати, ось шукала. А що в мене? Ага, це ж для окулярів, а я думала, куди я поділа? Це Настінькин, бо я шукала їй. Так, хтось поклав же ж. Що в мене тут? Так, і ось воно. Так, шукала. Так, ну що, скажи, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.
Ну що? Що? Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки.
Угу.